Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент США Джо Байден зафіксував свій найкращий результат за підсумками опитування Bloomberg News Morning Consult, яке досліджувало думку американців у семи мінливих штатах. За результатами цього опитування, в загальному по цих семи штатах Трамп випереджає Байдена на 2%, 47% у Трампа проти 45% у Байдена. Власне, ці мінливі штати необхідні для того, щоб отримати перемогу на виборах, які відбудуться у листопаді цього року. Власне, опитування зазначає, що це найменший розрив з початку проведення таких досліджень у жовтні 2023 року. І зараз ми пройдемось по цим семи штатах і зазначимо показники, які демонструє Трамп і Байден. Отже, штат Арізона: у Трампа 47%, у Байдена 45%, розрив між ними 2%. Штат Джорджія: Трамп 47%, Байден 46%, розрив між ними 1%. Штат Мічиган: у Байдена 48%, у Трампа 43%. Байден випереджає Трампа на 5%. Тобто це найкращий показник і, власне, штат, де Байден демонструє свою перевагу над Трампом за цим опитуванням. Далі, штат Невада. У Трампа 48%, у Байдена 45%. Розрив між ними 3%. Штат Північна Кароліна. У Трампа 46%, у Байдена 43%. Розрив між ними 3%. Пенсільванія. У Трампа 51%, у Байдена 44%. І тут найбільший розрив на користь Трампа, і він складає аж 7%. І це достатньо важливий штат для Джо Байдена. Кампанія робить на нього ставку, так, для того, щоб отримати перемогу над Дональдом Трампом, оскільки там є найсприятливіша ситуація для того, щоб його утримати, штат Пенсільванія. І штат Вісконсин: у Байдена 47%, у Трампа 44%. І тут чинний президент випереджає колишнього на 3%.
Якщо говорити про дебати, то за результатами цього опитування 52% респондентів зазначили, що Трамп перевершив їхні очікування після того, як були проведені ці дебати. Лише 13% сказали, що Байден перевершив їх очікування. Тобто, знову ж таки, чергове опитування, яке демонструє, що Трамп мав перевагу над Байденом під час події, яка відбулася в штаті Джорджія 27 червня. Загалом опитування проводилось у період з 1 по 5 липня цього року. Було опитано 4902 особи в 7 змінних штатах, і там далі вказується, скільки було опитано в кожному з цих штатів. Статистична похибка складає від 3 до 5% в залежності від штату, де проводилось це дослідження. Тобто, якщо проаналізувати результати цього опитування, то у Байдена тут непогана картина складається у штаті Мічиган і у штаті Вісконсин. Але потрібно зазначити, що у зведених опитуваннях The Hill ми говорили, що у штаті Вісконсин у Байдена була там невелика перевага над Трампом, а у штаті Мічиган в деяких опитуваннях була достатньо рівна ситуація. Тобто тут ми можемо зрозуміти, чому, власне, і опитування Bloomberg демонструє ці два штати, що у Байдена тут непогані результати. Дуже погана ситуація у штаті Пенсільванія за цим опитуванням. Тобто тут дуже велика різниця. Ну і інші штати, так, якщо ми беремо Аризону, Джорджію, Неваду і Північну Кароліну, то, незважаючи, що в деяких штатах за цим опитуванням Байден зміг скоротити відставання, але він не зміг отримати першість, так, хоча б в одному з цих штатів. Тобто тут ми знову ж таки бачимо перевагу Трампа. Ось такі були результати опитування вже в контексті змінних штатів. І, власне, вони показують, ну, якусь невелику мінімальну надію для кампанії Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!